Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати.
Добрий день, мої малята! Як сьогодні вас багато! Довелось вас тут зібрати, щоб масляну всім разом зустрічати.
Що ти, бабо, наварила? Що ти, бабо, напекла? Неси швидше до стола, бо на дворі масляна.
Масляна, масляна, масляна.
Замісила тісто, та воно не вийшло. Буде це не колобок, а млинець духмяний молодець. Зі святом вас вітаю! З вами свою першу масляну зустрічаю! Гостей в хату приведем. А ти, синку наш млинець, наш гарненький молодець, нас із гостями чекай, із хати нікуди не тікай. Кудлаті молодці, розбишаки баранці, в хату вскочили, і ось щось жахливе почалось.
Два маленькі баранці напекли собі млинці.
Бе, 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 ми тебе з'їмо.
Спробуй мене наздогнати. У ліску пташки співають, усі масляну зустрічають. Щось не схожий. А схожий ти на ясне сонечко.
Ми усіх діток кличемо сюди. Ти і ти, і ти не сиди. Пострибали разом, раз і два. Вище, вище повтори, як я.
Раптом вовчик показався.
Так, так, на колобка і зовсім ти не схожий. А запах то який! Я з'їсти тебе хочу.
Вітер хмаринки у небі несе. Там, там, там. Дружба в житті пригодиться усім. Нам, нам, нам.
Раптом бачить він барліг. Там восени ведмідь заліг.
Десь у лісі гомін чуть. Заблудився хтось, мабуть.
Якщо хтось на ній заграє, все довкола оживає.
Не буду їсти я тебе. Зі святом Масляної тебе привітаю. Багато меду я бажаю.
Я лисичка, я сестричка, не сидю без діла. Я гусята пасла, полювать ходила.
Бач, які люди. Колобок сам на сам. Ти чого так схуд? Вже на себе і не схожий, а схожий ти на сонечко ясне.
Ой, масляна прийшла, нам весну принесла.
Став справжнім сонечком і напекли на свято млинців багато. Усіх до столу запросили, млинцями всіх пригостили, сонечко вітати, масляну святкувати.
Ой, дорослі і малята, ой, ви хлопці і дівчата, вас ми раді привітати, добру пісню проспівати. Всіх запрошує на свято і широка, і багата масляна.